Стосовно останнього нашумівшого нововведення по новому закону і збільшення податків при продажу авто. Ну, по-перше, це незаконна постанова Кабміна, вона має меншу юридичну силу, ніж закон, і, можливо, в майбутньому знайдуться якісь активісти, які захочуть це оскаржити або спростувати. По-друге, податки не змінювались, їхні ставки такі, які були раніше. Вся суть заключається тільки в ринковій вартості автомобіля і в його оцінці. Таку оцінку можуть проводити всі суб'єкти оціночної діяльності, тобто це компанії, які мають на це відповідні дозвола. Також можуть проводити експертні служби, які є біля всіх МРЕО. І або можна зробити витяг, там таку довідку із сайту економіки України. Там є калькулятор, забиваєте свої параметри по автомобілю і формується середня ціна вашого авто. Також є градація по ставкам податків. Якщо це перший продаж в календарному році, він взагалі не оподатковується. Якщо другий продаж, це 5% подохідний і 1,5% військового збору від вартості авто. Цей військовий збір хочуть робити із 1,5 на 5 перевести, тому з часом це може бути більше. І якщо третя або більше продажа у вас в календарному році, це 18 подохідний плюс 1,5 військового збору. Таку методику схожу зробили вже в ринку нерухомості давно, там, де не можна занижати вартість об'єкта в рази. Тепер хочуть зробити і по автомобілям. Трохи пізніше будуть роз'яснення від різних інстанцій, від державних служб, і будемо чекати на інформацію.